Всім доброго дня! Вітає канал Залізна барахолка Полтава. І сьогодні на пропозиції будуть такі речі. Потужна талька. Гак десять тонн. Це працює. Ось такий ланцюг. Тут також працюючий варіант. На цьому гаку також десять тонн. Стан ви бачите. Коштує п'ять тисяч. Набір отакої знову всякої всячини. Напильник, розгортка регулює, регульована. Ось така річ, ключ, частина знімача, потім ось якийсь блочок, затискач, лерки там, мітчик, різець, циркуль. Що тут ще є? Молоток у вас буде. Там ще на дні деякі речі. Лопатка така. Ключ, розгортка, пробой. Ну, за це все хочу чотириста гривень. Такий казанок. Більш за все трьохлітровий. двісті. Пельменниці і для виробництва вареників по двісті гривень. Потім отака потужна коптільня. Зараз покажу всередині. Ось такий має вигляд. Розмір близько сорока сантиметрів. В довжину десь п'ятнадцять висотою. І тут десь двадцять п'ять. Ну, гарна така. Не знаю, можливо, залишити собі її чи продати. Ну, більш за все продам. Он ціна колись, яка в неї була. Потім рукавички під'їхали. Ось такого плану, як зараз на мені. Е, упаковка дванадцять штук, сто двадцять гривень, тобто десять гривень пара. Завіси. Я там в вечірньому відео сказав, що вони по тридцять гривень за штуку, за пару. Завіси по сорок гривень за пару. Тобто одна штука двадцять гривень. Ну і ось знайшов отаку колекцію значків. Це, так би мовити, буде аукціон. Хто більше дасть, тому й продам. Ну, зараз більш детальніше покажу. Ну, звісно ж, зразу покажу Полтаву. Ось дивіться, Полтава, скільки значків. Тут є Полтава, ось Решетилівка є, ось Кременчуг є. Також Полтава, такі значки різного плану. Ось наш Крим навіть є. Зараз буду повільно вести. Роздивляйтеся.
Продам тому, хто дасть е, найкращу ціну. Для покупця буде більш детальне відео, більш повільніше. Ну і там, звісно, будемо вже ж домовлятись про ціну. Кажу зразу, за три копійки я цю колекцію не віддам. Ну і не за мільйон. Ось так виглядає Іл шістдесят два. Дивіться, коли початок колекціонування. сімдесят шостий рік.